Нещодавно наші кореспонденти бачили на власні очі Донецький аеропорт, місце, звідки родом українські кіборги. Бійці добровольчого корпусу «Правий сектор» уже місяць знаходяться під постійним артобстрілом ворога і не полишають своїх позицій. Про сумчан, які тримають оборону Донецького летовища, про те, як вони живуть та воюють, далі у репортажі.
Піски, схід України, за кілька кілометрів Донецький аеропорт – найпекельніша точка на мапі країни. Летовище бойовики атакують з кількох боків одночасно, використовують танки, працюють артилерією. Іноді перестрілки тривають добами. І в цьому пеклі стоять наші сумські бійці.
Живемо в цих, бачите, будинках, розбитих мінами. У нас тут чергування постійне, ну як у будь-якої армії. У нас тут сухий закон, ніхто нічого не п'є. Розпорядок дня, відбій в 10, підйом в 6. Обичне життя на війні.
Володимир Сулім із Ромен тут уже півтора місяці. Виконують, каже солдат, важливу місію. Їх завдання – забезпечити кіборгів, які утримують Донецький аеропорт, усім необхідним – боєприпасами і провізією. А ще не пускати ворога у глиб країни, до мирних областей.
Охрана Песок. Защищаем, чтобы хлопцы могли с аэропорта ездить туда-обратно. Это самое первое, чтобы хлопцы не попали в окружение. Мы единственная дорога туда.
А Максим приїхав на війну рятувати від відчаю. Він сумчанин і капелан, військовий священик. Перша ніж прийшов сюди, на фронт, пройшов спецпідготовку психологічну. Тепер лікує душу.
Наша задача здесь духовно-психологическая поддержка бойцов, ну и помощь по возможности медицинская, какая-то бытовая. Ну, будет какая-то ситуация, думаю, будем думать дальше, чем мы можем помочь.
Територія біля Донецького аеропорту контролюється з обох боків. Із одного стоять українські військові, з іншого – ворог. Іноді мешканцям Донбасу доводиться долати кілька блокпостів, аби виїхати з міста. Українські бійці, до слова, взагалі-то відчувають себе тут майже як вдома. Якщо раніше скаржилися на непривітність та ворожість людей, то тепер стверджують, мешканці Донбасу на боці українських солдатів. Правда чи ні, йдемо питатися.
Бывает у нас вот нет, они нам дают, вот хлеб дают, вот, масло, хлеб, что там есть, они нас не обижают.
Помогают. Вот тут, ну, кормят, дают теплые вещи.
Оксана Дацько, Микола Ніколаєнко, на часі новини.